Штрудель з куркою та солодким перцем або зі шпинатом, фетою та в'яленими помідорами. Це вишуканий сніданок або закуска до святкового столу. Багато-багато начинки і смачне тонке тісто. А штрудель з яблуками – це чудовий солодкий акцент. Отже, готуємо штрудлі з трьома смачними і простими начинками. Детальний перелік інгредієнтів залишу під відео. Починаємо з тіста. Нам знадобиться 3 склянки універсального борошна без гірки. Моя склянка 250 мл. До борошна додаємо 1 чайну ложку солі, 50 мл олії без запаху, це десь 8 столових ложок, та 1 столову ложку оцту. Тим часом додаємо 250 мл окропу і перемішуємо дерев'яною ложкою, доки тісто гаряче. Це моє улюблене універсальне тісто, підходить для різних начинок, а працювати з ним одне задоволення. Я вже робила з ним вертути з сиром і зеленню, посилання залишу під відео. Як тісто трохи охолоне, продовжуємо місити вже руками до однорідного гладкого стану. Спочатку вам може здатися, що тісто закруте, але вже через пару хвилин замісу тісто почне збиратися в шар та ставати еластичним. Звісно, якщо у вас є тістоміс, місіть краще ним. Я сьогодні замішую руками, щоб показати, як це просто, легко і швидко. Ось таке тісто у нас виходить, воно ще добре тепле, затягую його плівкою і відправляю відпочивати, доки буду готувати начинки, але не менше, ніж на 30 хвилин. Для першої начинки на розігрітій пательні з топленим маслом підсмажуємо нарізану невеликими шматочками курячу грудку до золотистої скоринки. Потім додаємо до неї дрібно нарізані цибульку та часник. Смажимо, помішуючи кілька хвилин до м'якості. І додаємо дрібно порізаний солодкий перець. Підсмажуємо ще хвилинку та додаємо дрібно порізаний помідор без шкірки. Для того, щоб з помідора легко зняти шкірку, достатньо залити його окропом на пару хвилин. Тепер додаємо свої улюблені спеції. У мене це сіль з травами, трохи сушених помідор з перцем чилі, солодка сушена паприка, звичайна, не копчена, та лимонний перець. Хочу сказати, що це вже чудово пахне. Також додаємо пару столових ложок жирних вершків для більш ніжного вершково-кремового присмаку. Прогріваємо кілька хвилин до загущення і знімаємо з вогню. Начинки для штрудлів не мають бути надто соковитими, бо ми ж їх будемо загортати у тісто. Обов'язково куштую вже готову начинку, щоб всього було достатньо. І поки відставляємо.
Для другої начинки на розігрітій пательні з топленим вершковим маслом обсмажуємо цибульку і часник до м'якості і легко золотистого кольору. Доки смажиться цибулька, натираємо на дрібній терці 2 яйця, зварені вкруту. Нам це потрібно для більш пухкої текстури начинки. До обсмаженої цибульки з часником додаємо 200 г помитого і висушеного шпинату. Слідкуйте, щоб часник і цибулька не підгоріли, бо горілий часник ще та смакота. Тушкуємо все разом пару хвилин, доки шпинат не зав'яне. Додаємо знову ж трохи вершків, дрібку солі та перцю. Тримаємо ще пару хвилин на вогні до загущення. Далі змішуємо шпинат з натертими яйцями. Повертаємося до тіста, ділимо його на три частини, обминаємо в шар та знову залишаємо відпочити під плівкою на хвилин 10. Не пропускайте цей крок, тоді з тістом буде легше працювати. Тісто будемо розкатувати на поверхні злегка змащеною рослинною олією, борошном не підпиляємо, це тісто цього не потребує. Розкатуємо тісто в корж орієнтовно прямокутної форми товщиною в 2-3 мм по довжині вашого дека для духовки. В моменті, коли вам здається, що тісто більше не розкатується, але занадто товсте, його потрібно змастити олією, перевернути змащеною стороною до поверхні і продовжувати розкатувати або розтягувати. Мені легше саме розкатувати. Через тісто має просвічуватись поверхня, але не дуже захоплюйте, щоб уникнути дірочок. Також старайтесь уникати заломів тіста, бо воно у цьому місці буде рватися. Можна ще раз змастити корж олією для більшої слоїстості. Викладаємо начинку з краю тіста, відступаючи сантиметрів 10, щоб легше було загорнути. У мене перший штрудель з шпинатом, і також зверху я викладаю шматочки фети та порізані в'ялені томати. Вони придають особливий смак. Та обережно загортаємо, підгортаючи та защіпуючи края. Готовий штрудель перекладаю на деко, застелене пергаментом. Для курячої начинки розкатаний корж трохи припорошую панірувальними сухарями. Десь однієї столової ложки вистачить. Припорошую з одного боку, щоб не розмокло тісто. На панірувальні сухарі так само викладаємо начинку і обережно загортаємо. Для солодкого штруделя з яблуками також корж трохи припорошую сухарями. А для начинки я порізала 2 великих яблука невеликими шматочками, додала 1 столову ложку цукру і 1 неповну столову ложку картопляного крохмалю та дрібку пряничних спецій, можна їх замінити на корицю. Перемішую і так само викладаю на корж на панірувальні сухарі та обережно загортаю.
Штрудлі змащую водою, солоні посипаю кунжутом, а солодкі цукром. Обов'язково протикаємо дерев'яною шпажкою та відправляємо в добре розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 40-45. Таких красенів дістаємо з духовки, щоб їх було легше різати, дайте їм постояти хвилин 20. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.